Всіх щиро вітаю. Дивіться, мене бабуся на дворі ще миє ноги. Це, знаєте, показник чого? <laughs> Показник теплої погоди. Я такого вересня, ну, саме такого не пам'ятаю, щоб я о шостій ранку на вулицю виходила, ну, вибачте, в піжамі, там нічого не накидала на себе зверху. Такого давно не пам'ятаю. Були, звісно, теплі дні, але щоб так стабільно і трималося, то... О, це зустріч Тайсона з сусідською вівчаркою вздовж паркана. А я йшла, дивіться, в мене хвилинка. Зараз ще такий вітер страшний, я не знаю, чи буде чути, чи ні. Це я повернулася від вітра трішечки. Аж такий, знаєте, сухий, така пилюка летить. Скільки гілок уже наламав. Зараз довго вже не бігають. Можливо, хто там дивиться уважно відео, то бачив, що я хвалилася, що нарешті клімат наш підійшов Айві і буде, і буде що назбирати, і компота наварити. Ну, ви уявляєте собі, ну це воно як спеціально. Тайсону зараз буде жарко дуже, а ми вже його басейн літній прибрали. Думали, що холодно ж буде. Одвертаюся від вітру, бо задуває страшне. Ну, ну, зараз піду на жену. Щоб ви здорові були. Тут таку дорогу вже витоптали. Ну, це страхіття просто. Вже, ми вже навіть отам шифером, дивіться, яка стежка, позакривали. А ну не можна! Позакривали, щоб один одного, вони ж через оцю е, сітку кусаються. Це у нас вже таке, бачите, дивіться, <laughs> триває вже таке е, четвертий рік. Ні погода не заважає, ні спека, ні дощ, ні сніг, ніщо не заважає. Он стоїть, отам, дивіться, виглядає, де вона. Ну, а тепер жарко, куди ти будеш? Вона ж то бігає, їй то все рівно. Вона більш така витриваліша, а цей два метри пробіг, потім лежить отам, додихає. Не, ні розказати. До речі, там тільки що була, там був е, такий ще, знаєте, без вітра. Тільки сюди виходжу, ну ви гляньте. <laughs> Он тільки що спостерігаю, дивлюся, що малина зовсім засохла і поливала. Ну, ще ж залежить від якості ґрунта. І так зраділа, що наваримо варення. Вперше мені захотілося самостійно зварити. Я куштувала, мене пригощали. Думаю, і компотика зварити, і просто покласти отак в будинку, хай лежить собі, пахне. Що ви думаєте, після доща, у нас такий був дощ, це ми очікуємо на завтра, сьогодні у нас що? Сьогодні у нас вівторок.
На середу. Тільки дощ пройшов, подивіться, що почалося. Бачите? Ну, вона почала гнити. Та ну що це таке? Ну, ну вже ж вони, он які пампушки, здоровецька така, і вона ще ж не достигла. Он, дивлюся, почала гнити. Де ще? Он. В минулих роках вона просто ще в червні чи в липні згнила вся і осипалася. А сьогодні їхала, дивлюся, у людей, у них така вона здоровецька, здоровецька. Е, і така дрібна-дрібна. Слухайте, все кругом, вся земля е, застелена. Ну, ось дивлюсь також, що, бачите, щось уже попрожирало. Тут уже ось дірочки, це надовго воно вже тут не затримається. А он, дивіться, клоп вонючка сидить. Їх на кропові так багато. От йому кріп подобається. Та не можна сказати, що цей клоп зовсім смердить. Також якийсь такий специфічний в нього аромат, якщо його так от зайняти або не побачити. Ну і оце все. От уявляєте, наварили всього. Що трапилося? І вона вже навіть сама, оце на ній оця шорсткість, оцей пух проходить. Така вона вже починає бути гладкенька, гарненька ж така дівчинка. І, і отаке тобі на, наїлись, наварили. Та, та вона ще така гігантська і не була. Я сьогодні коло того двору хотіла навіть стати, там кажу, хотіла сказати чоловікові, ну зупини я. Це просто так, от, знаєте, проїжджаємо машини на асфальті, та ну таки заслано все. Ну там такі дрібні-дрібні. І ця ось вона здорова. Ну, ну, це воно може там на, на камері, через відео передає, що не дуже. Ні-ні-ні. Ну, оце ось невеличка, це маленька. Оце в них, у людей, навіть менше, ніж оці, і все було заслано. Ну, буду скоро одривати. А толку, який з неї толк? Вона ж згніє все рівно. Оця ось здорова, оця ось. Та, і ці, вони такі важкі, це так, як, не дай Бог, по голові під, дерев, під деревиною сидіти. Дивіться, ну краса красою. Але що це ж все вже, все. Не знаю, з чим це. Там їсть совка, там слимаки, там ще хтось щось піджирає. Ну, тут начебто ніхто нічого не робив поганого, і все оприскували. І, і отака, а, та ні, людочки, он подивіться, он вгорі отам також воно вже коричневіє, я вже бачу. Сьогодні хотіла, знаєте, що зробити? Е, замочити, зробити квашеного винограду. Але з роботи так пізненько приїхала, воно так от устомлюєшся, вже нічого не хочеться. Знаєте, як ото на завтра. Думаю, залишу на завтра. У нас тут уже його практично не залишилося, весь з'їли. Слава Богу, в цьому році хоча б встигли виноград врятувати. Вже лили все, що, що можна. Починаючи ще, знаєте, як ото з бруньки, на голі гілки. Оце отакий. Він нам раніше не дуже подобався.
Просто синенький. Я чомусь думала, що він винний. Та нічого він не винний. Ну, можна з нього, звісно, що і вина зробити. А це вирішила завтра. Мама, мама мені вже три дня каже, я тобі вже і банку приготувала трьохлітрову. Хочу спробувати. Ніколи не робила. Хвалять люди. Робили маринований, а от саме, щоб квашений, не робили ні разу. А що це тут вже небагато, вже його практично з'їли. <clears throat> Дивіться, все, оце щоб отаких ніколи не було у мене піонів. І це все поливалося. Поливалося, ну, звісно, що не, не щодня, раз там в три, в чотири. І ось такі висять уже тут, понад'їдали його. Трішечки залишилося. Та ні, ще є що, що поїсти. Небагато, звісно. До речі, ми сьогодні вранці прокинулися, всю ніч не спали. Від того, що дуже горілим пахло. Я хвилювалась, думала, що може, я вже не знаю, думаю, чи хтось думає з сусідів, може, ну, ночі, щоб ніхто, ніхто не бачив, там городину палить. Ну, думаю, добре, там одну годину, дві години, три перетерпіла години. Прокинулися десь о пів на шосту від того, що, знаєте, вже почало нудити і болить голова. Коли сестра прокинулась, також жаліється, каже, та, каже, всю ніч не сплю, воно ж воняє. Чоловік також скаржиться, каже, поставив машину, акумулятор, думав, вже може десь там щось плавиться, так, каже, не схоже ж. Також неприємний е, запах дуже. Не туди ж новини, що там Полтавщина горить. І от від нас, начебто так і не близько, десь тут і Кременчуцький район також щось горіло. І, і е, сіли, до, сіли в машину, е, там вікно було не закрите, вся в попілові, все всередині. Е, сестра, каже, витирала потім все те, що на вулиці було, там столи, все, каже, такий, каже, дебелий, прямо такий, каже, попелу, прям прошарок чи шарок, каже, кругом все засипано. Ой, ось морозець. Тут також своєрідне життя. О, це ще хочу до міста поїхати. Сьогодні була, не було часу у мене. Назбирати оцієї царської борідки насіннячка. Он, дивлюся, в мене вже он є. Знаєте, якого? Різних-різних кольорів. Я бачила, це ж у мене така яскрава, яскрава рожева. А то є такого кольору і жовтого, і такого тілесного, і бліденька така. Так, такі вони гарненькі шквіточки. Бабусі мої подобається. І сьогодні навіть взяла оці зіп-пакетики, але не дійшла. Бачите, куди ви йдете з тією тарою? Мені цікаво.
По плану.
А, по малину, ну йдіть.
Ага, <clears throat> з двадцяти двох кущиків прийнялося два.
Це ще у нас вже... А, бабуся сьогодні тут прибралась, прибрала повністю всі м- ці цинії, що були.
Залишилось трішечки тут айстри. У мене таке враження, що вони самосійні. Не знаю, тут мене садили, може бабуся садила. А це в мене під пластиковими пляшками троянди. Ну, ті, що в букетах були подарені. Хочу сказати, що не перший раз так висаджую, досить часто приживаються. Ну, тут зараз я вам подивилася, судячи по стовбурові, по зеленому, то тут, то тут діло буде.
Осталось тільки поблагодарить його.
Бачите, він зелений вже давно. То там бур'янина коло нього, бур'янина, ну, нагідки проросли. Дивлюсь, тут діло буде. А отут нагідок багато проросло, а палички, ці саджанці <laughs> покоричневіли, все, пліснява не буде діла. Отак. І остання пляшка, а ну тут, о, з одного, можливо, і буде. Бо дивлюсь, там такі, один, бачите, ось, одна гілочка троянди зелена, а одна он стоїть уже засохла. Ну, якщо дві приживеться, буде просто чудово. Так, на цій гарній зараз, е, знаєте, як збираємо урожай малини. Е, пізньої. Та ні, вона все літо. На цій гарній ноті кажу вам до побачення. Завтра, якщо виноград, у мене руки дойдуть його е, квасити, то обов'язково покажу. Все, до побачення всім. Міцно обіймаю, цілую, люблю. З Богом.